Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Ще два російських нафтопереробних заводи були цієї ночі атаковані українськими збройними силами. Генеральний штаб говорить про підприємства у Краснодарському краї та Самарській області Російської Федерації. І хоча про остаточні результати цієї атаки ми поки що не знаємо, сам факт того, що Україна продовжує бити по російській нафтопереробці, це і є шлях до призупинення чи припинення у майбутньому російсько-української війни. Тому що потрібно усвідомлювати, що ця війна базується на двох можливостях Російської Федерації. Перше – це продаж нафти, насамперед до країн глобального півдня. І цей продаж підтримує російський бюджет і дозволяє президенту Путіну планувати російсько-українську війну ще на довгі роки. А друге – це продукти нафтопереробки, без яких не можуть функціонувати збройні сили Російської Федерації. І зараз вважається, що Росія може наблизитися до втрати 20% своїх можливостей на нафтопереробних заводах. Ще одним доказом цих російських проблем стало збільшення продажу нафти з Росії до Індії просто тому, що ту нафту, яка раніше поступала на російські нафтопереробні заводи, сама Росія вже не здатна обробляти і змушена продавати сировину ще й з численними знижками. Очевидно, що продаж нафти є головним чинником того, що планує Путін на майбутнє. І очевидно, що тільки тиск на країни глобального півдня може примусити російського президента принаймні замислитися про паузу у російсько-українській війні. Так, з першого погляду, ані голова Китайської Народної Республіки Сі Цзіньпін, ані прем'єр-міністр Індії Нарендра Моді не бажають навіть і слухати про можливість відмови від російської нафти. І складається враження, що для Пекіну і для Нью-Делі закупівля нафти у Росії і допомога Росії протистояти західним санкціям – це не тільки економічний, але й політичний розрахунок, спрямований на створення альтернативного полюсу впливу у світі і демонстрацію того, що Сполучені Штати та інші країни Сімки вже не мають тих політичних можливостей, які у них були до того часу, як Китай зайняв свою позицію у світовій економіці, а зараз до таких позицій намагається наблизитися і Індія. Але з іншого боку, ми вже знаємо, що у зв'язку із митами, які запроваджені президентом Сполучених Штатів Дональдом Трампом проти Індії, Нью-Делі може втратити більше грошей, ніж ті гроші, які вдалося заробити на закупівлі російської нафти із значними знижками. І це може стати фактором, який згодом дійсно дозволить сподіватися, що закупівля нафти з Російської Федерації буде зменшуватися і для Індії, і для Китаю, якщо також буде знайдений правильний інструмент тиску на керівництво Китайської Народної Республіки. Ну а щодо нафтопереробних заводів, тут, звичайно, можна говорити саме про знищення цих підприємств українськими ударами. І коли ми зараз чуємо про те, що Сполучені Штати готові надати Україні додаткові можливості для ударів по території вглиб Росії, треба усвідомлювати, що такі удари можуть створити серйозні проблеми для російської нафтопереробки. Якщо навіть атаки дронів ставлять під сумнів функціонування десь 17-20% міцностей російських нафтопереробних підприємств, можна собі уявити, що залишиться від цієї російської інфраструктури, якщо по цих підприємствах будуть бити ракетами. Але разом із цим Україна має роз'яснювати своїм союзникам усю важливість нафтопереробної промисловості для Збройних сил Російської Федерації та й взагалі для нормального функціонування російської економіки. Коли у Білому домі порівнюють звірячі удари російських збройних сил по житлових кварталах Києва та інших міст України із атаками України на нафтопереробні підприємства та інші підприємства, пов'язані із військово-промисловим комплексом терористичної федерації, це, звичайно, не може не викликати серйозних сумнівів у адекватності тих, хто ухвалює рішення у Сполучених Штатах. А саме таку оцінку ми, як ви знаєте, почули після останньої атаки на Київ. І це абсолютно несумісні речі. Тому що Росія зацікавлена, звісно, і у знищенні української інфраструктури як такої, і мова йде не тільки про військово-промисловий комплекс, але й про енергетику, але й про інші важливі галузі економіки. Задача Путіна – перетворення України на економічну пустелю і на територію непридатну для життя, на витіснення українського населення з тих територій, які росіяни хочуть захопити і заселити власними лояльними путінському режиму громадянами. А задача України – зупинити агресію, В Україні нікому не цікаво очищати територію Росії від росіян, як Росії цікаво очищати територію України від українців. В Україні нікому не цікаво бити по житлових кварталах російських міст, бо українська державна машина, на відміну від державної машини Російської Федерації, це не машина і не інфраструктура терору. А от знищувати підприємства військово-промислового комплексу Російської Федерації, щоб не давати державі, яка по суті перетворилася на величезну терористичну організацію, виробляти зброю, Україні, звичайно, цікаво, бо ця зброя потім знищує захисників української держави та цивільних громадян України в їхніх власних квартирах. А от знищувати російську нафтопереробку, щоб зменшувати можливості Збройних сил Російської Федерації і ставити під сумнів стабільність російської економіки, Україні цікаво. Бо без можливостей ударів по російській економіці Москва буде планувати війну на виснаження України і на 20-ті, і, я вас переконую, на 30-ті роки 21-го сторіччя, без жодної паузи, без жодних думок про зупинку цієї війни. Таким чином, кожний удар по нафтопереробному підприємству Російської Федерації – це удар по планах тих, хто збирається продовжувати війну і сподівається, що Росії вдасться вийти на кордони Радянського Союзу 1991 року, таким чином здійснюючи мрії генерації російських чекістів, що насамперед сподіваються виправити так звану помилку 1991 року і відновити колишню імперію. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Патреоні Buymeacoffee Donatello, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам, хай щастить!